Привіт, я Ярослав. Сьогодні ми беремо інтерв'ю в героя. Представтесь, будь ласка.
Привіт, мене звати Ярослав, фамілія моя Григор'єв. Я з 47-ї окремої механізованої бригади, позивний Яр.
Скільки часу ти вже служиш?
Служити я почав з 2014 року по 2015, і з початком повномасштабного вторгнення з 7 квітня 2022 року по сьогоднішній час я являюся чинним військовослужбовцем.
З яких видів зброї ти міг стріляти? Ну, стріляв?
Ну, напевно, з усіх видів стрілецької зброї, з легких тяжких кулеметів по типу ПКМ, М240, 249, Браунінг, АК-74, 47, М4, М16. Ну, напевно, всі, які є наявні, практично всі, я використовував їх.
До речі, а яка в тебе була амуніція?
О, це цікаве питання. Якщо порівнювати 14-й рік і 22-й, то, звичайно, вона дуже кардинально відрізняється, оскільки в 14-му це були засоби захисту, бронежилет і каска, ну і, напевне, наколінники у мене були, а ще балаклава. Сучасне ведення бойових дій вимагає якісну і дорогу амуніцію. Тому зараз я можу сказати, що починаючи від берців, штанів і закінчуючи бронежилетом і каскою, ну, це дороге задоволення. Десь на мені одіто, ну, десь порядку 5-6 тисяч доларів.
А ось мене зацікавило, чи були у вас там тварини якісь?
Теж дуже круте питання. Звичайно, тваринки постійно є, тому що є такий жарт і мем, що в Збройних силах котика або песика видадуть. А насправді це пов'язано з тим, що під час ведення активних бойових дій дуже багато домашніх тваринок залишаються покинутими. Ось, і бачучи їх, ну, серце розривається, тому всі собі беруть маленьких або вже не дуже котиків чи песиків.
Як змінилася, до речі, війна з 2014 року на даний момент з появою безпілотників?
Насправді дуже кардинально. І я би сказав, це перевернуло все з ніг на голову. І ми, і наш ворог почали застосовувати все більше і більше БПЛА різних типів. І тому зараз, по факту, лінія бойового зіткнення виглядає, умовно кажучи, як просто така велика сіра зона, по якій ніхто не ходить, не їздить вдень, тому що завжди в небі може з'явитися безпілотник, який може уразити. В майбутньому, як я це представляю, людина просто буде керувати комплексами наземними і повітряними, а оператор буде висококласний фахівець, який захований далеко від лінії бойового зіткнення і максимально збережене його життя.
Де ви там, наприклад, спали, відпочивали?
А де спали? Ой, місця, де я спав, були різноманітні, так би мовити. Це від закинутої хатиночки до просто лісової смуги десь в полі. От, насправді це такі моменти, які зараз згадуєш з таким з великою посмішкою. От, тому що всі тяготи військової служби потрібно усвідомлювати і проходити їх з честю і з гідністю.
А де у вас там мешкали тварини?
Ой, тварини, зазвичай тварини залишаються в тилу, умовно кажучи, тобто в пункті постійної дислокації. Їх зазвичай забирають з лінії бойового зіткнення і подальше відправляють в тил, ось, і вони там відігрівають собою і просто піднімають настрій бійцям.
В яких місцях ти був під час війни?
Східна Україна в 2014 році, це місто Луганськ, місто Щастя, Луганський аеропорт. А з початком повномасштабного вторгнення це був і північ України, Житомирщина, Рівненщина, Київщина, а потім південь України, Запорізький напрямок, згодом Донецький напрямок, Авдіївка, Покровськ, Мирноград. На даний момент це Сумщина і перед цим ще була Курщина. Отака географія.
Вибач, якщо зачіплю болючу для тебе тему, але чи були в тебе якісь поранення?
Та, поранення в мене були. На даний момент у мене два поранення. Одне я отримав в 2014 році, а друге я отримав в 23-му. Хоча два легких поранення. От, тому зараз, напевно, і не скажеш, що я був десь поранений.
Що тобі, наприклад, не вистачало на фронті того, що було в цивільному житті?
Круте питання. Я думаю, що перш за все це близьких, рідних. Це, напевне, найголовніше. А з побуту весь той комфорт, який дає домашні умови, так би мовити. Але людина така істота, що до всього привикає дуже швидко. Тому адаптуватись можна до всього, просто до хорошого дуже швидко, а до поганого трошки довше.
А ось, наприклад, чи були якісь позитивні моменти на фронті, чи не було таких?
Саме позитивне, я вважаю, це люди, люди, яких я зустрів на війні, які стали побратимами. Оце, напевне, найцінніше.
Але давай трохи відійдемо від цієї теми. І, наприклад, в якій школі ти вчився?
Я вчився в 28-й загальноосвітній до 7 класу, а з 8 по 11 я поступив в Чернівецький міський ліцей номер 1, який і закінчив в 2006 році.
А чи були в тебе якісь улюблені уроки, вчителі?
Звичайно, ну, я б не сказав, що фізкультура найулюбленіший, але один з. Напевне, це література українська зарубіжна. Це, напевне, найулюбленіше.
А чого так?
Чому так? Читав, батьки привили любов до читання, а мама мені читала завжди до якогось віку. Я дуже любив слухати і візуалізувати собі весь цей процес.
А чи були в тебе улюблені вчителі?
Вчителі також були, хоча я не можу сказати, улюблені чи не улюблені, вони формували цінності, позицію загалом. Тому найулюбленіші – це ті, які були чесні і відкриті з нами, учнями.
А ти думав колись в дитинстві, що станеш військовим?
Якщо чесно, не думав. Хоча у мене дідусь і дядько, і сестричка двоюрідна, військові. Але все змінилося в 2014 році, відповідно, в 22-му.
Чи були якісь ключові дати?
Ключові дати, звичайно. Це, перш за все, це 17 червня 2014 року під населеним пунктом «Металіст» в Луганській області біля міста Щастя. А мій екіпаж Попав в засідку і був знищений і загинув. А я потрапив в полон і провів там 28 днів, після чого був звільнений. Тому я вважаю, що 17 червня 2014 року – це така визначна дата в моєму житті, такий мій другий день народження.
Ну, якоюсь мірою тобі навіть трохи пощастило.
Я б навіть сказав не якоюсь, а мені дуже пощастило. Я себе вважаю щасливчиком по житті.
Ось мене зацікавило, а, наприклад, що ви там їли, пили?
Їли й пили – це все займається підрозділ забезпечення. Є такий міф, що всі у війську тримають зброю, всі стріляють 24/7. Але насправді цим всім займається тилова служба. І починаючи від командира роти, закінчуючи сержантами, це їхня робота для забезпечення всього необхідного бійцям.
Зрозуміло, але ти сказав, що є, типу, підрозділи, які підрозділ забезпечення, але я не знаю, які ще є. Можеш, будь ласка, сказати?
Є піхотний батальйон, тобто це безпосередньо ті, хто беруть участь в бойових діях. І далі різні роти, різні взвода, які займаються усім необхідним для того, щоб оцей батальйон міг функціонувати.
Зрозуміло. А, наприклад, скільки ви там спите?
Скільки спимо, в залежності від того, де знаходиться військовослужбовець. Оскільки військо, дисципліна, все зав'язано на розпорядку дня і на дисципліні. А якщо це вже безпосередньо район ведення бойових дій, тут уже все дуже індивідуально і залежить від інтенсивності, напевно.
А чи бувають у вас там якісь святкування?
Ну, звичайно, якщо це офіційно якийсь захід, тоді, відповідно, в секретному місці збирається керівництво військової частини, бійці, яких повинні нагородити. І це в такій урочистій атмосфері відбувається. А коли ми говоримо про дні народження особисті, це в такому дуже закритому, маленькому колективі. От, зважаючи, де знаходимося.
Ну, як ви там відсвятковуєте?
Купляємо маленький тортик, ставимо туди гарну свічечку. Якщо ми знаходимося там, де це нам дозволяє. Ну і, відповідно, вітаємо всім колективом. Зазвичай це дуже приємно.
У вас якось змінюється життя після того, як ви повертаєтесь в цивільне життя після війни?
Загалом нічого немає хорошого в війні, але знаючи, що вдома рідні й близькі, Напевне, є це розуміння, що ну, ніхто крім нас. Тобто, або ми будемо це робити, а за нас цю роботу ніхто не зробить. А повернувшись додому, потрібно вміти залишити війну, тому що це такий психологічний такий момент, тобто коли ти там, ти повністю мобілізуєшся і, відповідно, весь свій ресурс витрачаєш на те, щоб залишитися живим. А приїхавши додому, треба переключитися на те, що ми просто, просто живемо життя і, по суті, все це робиться заради того, щоб можна було спокійно гуляти, робити свої справи, просто насолоджуватися життям.
А яка твоя улюблена їжа?
Улюблена їжа – це, напевне, українська кухня. Загалом я люблю смачно поїсти, не багато, але саме смачно. Тому взагалі навіть готовий експериментувати, їсти, пробувати те, що я ще не пробував.
От дивись, от мене зацікавила тема, як можна, ну, на яку спільну тему можна порозмовляти з військовими.
Військовий, якщо захоче щось розказати і поділитися, він це обов'язково зробить. Я вважаю моветоном, коли люди задають некоректні питання, такі як, наприклад, там, чи тобі доводилося залишати життя людям, там, що ти відчував, будучи отримавши поранення чи будучи в полоні. Як на мене, це некоректні питання. Тому не задавати такі дуже відверті питання, а якщо військовий захоче, він, звичайно, поділиться, розкаже.
Тобто на звичайні теми можна розмовляти, але не згадувати всякі, типу як.
Загалом про все можна питати, але я вважаю, повинен бути просто здоровий глузд і такт. Тобто, коли ми розуміємо, що людина отримала поранення, грубо кажучи, умовно кажучи, у неї нема кінцівки, і задавати питання, як тобі живеться без однієї кінцівки, це неправильно. Я вважаю, що люди мають з більшим розумінням дивитися на ці всі моменти. Саме головне, не потрібно дивитись на це і робити з цього таку якусь величезну трагедію чи проблему. Тобто Є така фраза у військових, що нас не потрібно жаліти, а нас просто потрібно поважати.
А як, наприклад, правильно подякувати військовому?
Я пам'ятаю, в період з 14 по 22 рік натрапив на гарну статтю, де описувалося, як дякують американським військовим. Підходять і, дивлячись в очі, кажуть дякую, ставлячи руку на серце. І це дуже гарний такий приклад. І було би дуже гарно, якщо б ми теж перебрали цю традицію. Оце би було насправді і вдячність, і повага, і визнання, все в одному.
А як, наприклад, допомогти військовому так, щоб йому те, що ми зробили, не було б даремним, було б потрібно?
Потрібно керуватися здоровим глуздом, інформаційною гігієною і знати дійсно, куди ми збираємо, для кого ми збираємо, що ми збираємо. Сам донат це не кінцева мета. Тобто всі ми несемо відповідальність за те, куди і що ми відправляємо, для кого. І чим більше буде ця залученість, чим більше люди будуть розуміти, куди це все йде і для кого, тим більше буде отакої прозорості.
Напевно, знову зачеплю тему за війну. Мене просто зацікавило, який в тебе позивний, і якщо він був, то яка в нього історія?
Звичайно, був. І я на початку вторгнення вибрав позивний Ярік від того, що я Ярослав, але він за рік у мене скоротився до Яра, тому що коли швидко щось необхідно сказати, не треба втрачати дорогоцінний час.
А, наприклад, чи ти колись міркував про таку ідею виїхати за кордон?
Насправді ні. Дуже багато друзів, знайомих, побратимів в 22-му році приїжджали любими способами, долали кордон, щоб повернутися. Тому я ніколи не розглядав це питання, тим більше в мене є що захищати. Це моя земля, тому нікуди я не збираюся звідси їхати.
А що ти вважаєш для себе батьківщиною?
Це не тільки місце, де я народився, це місце, де я ріс, де мене виховували, де я закохувався, де я робив свої перші в чомусь кроки, свої помилки. Тому, напевно, це така, якщо це можна географічно сказати, то це, звичайно, територія України. Але якщо ми будемо говорити про батьківщину, це речі, які сформували мене сьогоднішнім. Оце, напевно, буде така остаточна відповідь.
Дякую вам за інтерв'ю, було цікаво з вами поспілкуватися. До наступних зустрічей.
Навзаєм.